Вжик.
Я ж питав.
Вжик. Що тільки що було?
Да діда хоч і понянчиться, йому кайфово, короче.
Дід каже, не трогай, я лежу, я бачу.
Ну там з наливайки триста, триста метрів пройшов.
Чик, кіт. Ого, а це хто?
Це дід Панас.
К Т триста.
Дід Панас.
Дід Панас.
Ти що? А ну?
Дід Панас це сильно.
А, да, да.
Ну давайте, може, якусь предісторію розкажемо, що.
Ну що, треба придумати, короче, мішені і збивати як, як можна більше.
Будем гангстеров.
Джікс.
Отака движуха є.
Мама гангстеров просто.
Вжик-вжик. Це перший реквізит.
Халява. І сьогодні придумаємо якийсь, типу,
Я.
І, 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 ще, і ще в нас.
прикольчик. Буде, будемо стріляти, хто краще, там, хто поганий, той буде п'ятнадцять разів там отжиматися, я не знаю, чи ще щось.
О, естафету, да?
Ну, конечно.
І в нас ще є один прикол, з якого будемо стріляти. Ось пульку.
Ну, це ви знаєте потом.
Це ви знаєте потім, не доставай, що ти. Хай подивляться трохи.
Не пали контору, смотри, не пали контору, да?
Хай подивляться трошки. Ми йдемо туди, воно, на поле, щоб не
Куда?
Так, а тепер треба мішені придумати.
мішати. Та йдемо десь по путі. Так, станьте тут рядом, бо не видно.
Ты куда ты?
А сьогодні цей, восьме березня.
Дочь, да?
Зі святом вас, пацани.
Да, тебе, тебе, да, ты да.
Десятом, хлопці.
Щоб, щоб у вас все
Зі святом.
А, ты понял вот этот момент, как девочка, да.
було. Да? <laughs> Ти що це таке робиш?
Так, ну що?
Давайте.
А ну, Рита.
Е, ді...
Прыгай, говорит, щукай.
З восьмим березня поздравте, може, дівчат, ні?
Дальше нет. Я поздравляю всі праздник.
Халява, давай, давай. Я вже поздравив.
восьмого березня всіх дівчат.
І що їм побажаєш?
Що їм побажати?
Що в цей день бажають дівчатам?
Щоб, блядь, ой. <laughs> Щоб цілі і пахли, да?
Щоб цвіли і <laughs> Оце хорошо. Так, а це поле. Ви знаєте, що це за поле? Ой-ой-ой, не то що. Йдемо туди го. Ну, якщо зараз там не знайдемо нічого, то підемо в магазин, купимо по банки якісь.
Пивка купиш?
Ні.
<laughs> Чого?
А що ні, ну стекляну може одну, бо я буду її бити. Одну поставимо, да?
Да.
Об кого ти будеш бити?
Ну ти будеш, типа, зробимо, розіграємо розіграш такий. Ти такий, о, пиво. А я такий охотник на тих, хто п'є пиво. І ти такий, типа, вжик, робиш глоток, отако, поняв? А я з рогатки розбиваю. І ти моє пиво кричиш, поняв?
Не,
І, і я повертаю з рогаткою, кажу, охотник на пиво, пийте його осторожно. Прикинь?
Да.
ти що, да, да, що ти
<laughs> А що це за лівень такий пішов, я не поняв.
Да, щось неймовірно, сьогодні бачиш? Вон лавочки поламали на баскетбольному полі.
Чекай, чекай.
Ось.
Ти чуєш, який лівень?
Чуєш, яка капає?
Ти чуєш хоч?
Ну це взагалі не, не пос- О, трактора.
На трактор.
Ну, то що, ну що, мішень?
Так що, нема там мішені, да?
Нема, а типа пиво.
А вроді не знайшов.
Ми зараз зробимо переключку, як ми вже вертаємося і купили якісь приколи. Жик, жик.
Ой-ой-ой, а де ми? А де ми ведемо? Помниш, там Едем був?
Беседка тут была. А беседку помнишь на другий этаж?
Бесідка була вообще, да?
На другий этаж, помнишь?
Ми там, ми там кайфували на той бесідці.
А то там фітнес є, да.
А горка була теж отут з цим, як його, з домиком. Я тут перший раз форево попробував.
Да, да, с тобой.
Як тобі цей вкус?
Так, це Ма- Ма- Матвей. Ні, Матвей купив всім, у нього день рождения було.
И обувь, да?
Да, він купив всім по баночці. Ми, ми зробили по глотку і викинули, прикинь.
Да, колись так було десь.
Но воно не понравилось нам.
Ага. Да?
Ікс, вийшли з магазину. Ой-ой-ой.
Що це за що? Хорошо.
Прикупили мішені. Ще там у Аліка основна команда.
Ну, що сто процентів.
Ой-ой-ой. А, а де, а де, а.
Ну, есть.
Я не п'ю пиво, це вони п'ють пиво. Вони.
Ага, за кадром логоточек.
Не, ну сьогодні праздник, сьогодні можна.
Ну да, за дівчат. За дівчат добре.
Да. Надо, надо, надо.
За дівчат, і ви ж пам'ятаєте, що охотник за тими, хто п'є пиво, завжди з рогаткою, ну, і він завжди вас знайде.
Да.
Ви повинні це заб... не забувати.
Не, я ничего не знаю.
Лисий, куди ховаєш?
Я ничего не знаю.
А, точно, це Стетхем, це Він Дізель.
Покажи прическу свою.
<laughs> Ну а що? У мене, мене походу, капля на цьому, на камерці, да?
Есть такие, да, да, є.
Дивись. Ось. О. Ти що воно тут ефект робить, наче щось случилось?
Ну, ти можеш показати? Ну, покажи.
Ну ось, бач.
Ага. Нічого.
Так.
Це дефект.
Це дефект речі.
Зараз буде полювання, дивись.
І вжик. І ми заходимо сюди і робимо переключку, і як розставляємо потім мішені, дивимося. Жик, джик-жик, жик-жик. Готуємося до чого? До розставляння мішені. Давай, я водичку буду пити. Подай попить.
Тримай.
Ой, хорошо. Так що ви тут? У нас.
Сколько?
Ого.
Полтора кофе?
Коротше, показуємо вам ще один прикол, який у нас сьогодні страйкбольний пістік. Ну, це ігрушечний, не настоящий, стріляюся на пульках.
Да.
То на, куди ти, що ти? Ось у нього. Пулячки.
Диви, так і.
І ми будемо розстрілювати зараз оцю бутилку, бо ми проти. Я проти пива взагалі, я вам ну.
Я, я проти того, що він проти пива.
Що я проти? <laughs> Ви представляєте, потім ти тут допив. Це вже є. Це вже є. Зараз я водички дам. А то що? А що це?
О, сейчас, секунду.
А що це таке? Подожди.
Зараз, я, я хочу потренироваться.
А що? Так ні, тренуйся. Оце, оце що таке? Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду.
А маленький есть?
Ні, це ж для... Давай покажемо. Хочу води попити, не дають. Це без газу, інтересно.
Ти що, обригався?
О! Попив трошки.
Це що таке?
Ну, попив водички.
По голубу тільки не бий.
О, трошки він.
Ага.
А хотів по голубу?
Ні-ні-ні, ти що?
По голубу не бий.
Я бутил, бутилку тут. О, та вони ж.
Голуб піс раз ten піс. Диви, поставили. <laughs> Диви, випала пулька. Голуб біжить, думає, що то бубка якась вкусна, добра.
Ага.
Братішки, тікайте звідси, бо в нас рогатка, і, ну, а ви ж розумієте, рогатка і голуби — це різні якби стезі.
Оба, оба. Я знайшов лайфхак, як зарядити.
Не заряджай повністю, бо буде вилітати, він же ж не.
Не, повністю не знаю. Не трогай, иди сюда.
Що ви тут?
Дай сюда.
Як у вас справи? Що робите? Так, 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 так.
Так и что, ставь банку, братишка, давай.
Робимо переключку і починаємо шмалять.
Сюда?
Да, конечно, рядом.
Жик. Ого, бандити. Ти думаєш, попадеш?
Ого.
Не попадаєш. Давай дальше, дальше постав ще бутилки. Він Дізель, сьогодні ти не в гуморі, щось взагалі не в пістолетному.
Давай.
А ну покажи, як срогатели.
Давай ты, может?
О. Так що, ще дальше поставить хочеш?
На поле залетіло, давай.
Давай я сниму тебя.
Давай. <laughs> Ладно, показуємо Він Дізель. Целимося. Не попав. Ого, який взяв розмах. Чікс.
Чуть-чуть, ти бачиш?
А ти знаєш, ми, ми можемо усилення зробити рогатки, открутити і затягнути резинку, воно буде сильніше стріляти.
Ну що страшно, не знаю.
Давай ж як вжик-вжики зробили, чи ні? Поки що ще не вжик-вжик. Давай, ну, попадіть хоч разочок. Що це таке?
Та ти сьогодні. А, бахнуло.
А ну покажи.
Та нічого нема там.
О, покрасніло.
Упал?
Ні, з рогатели не попадеш. Це надо з рогатели на щось таке.
О, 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 Він Дізель.
Диви, вообще туди улетіло. Дай сюди, да.
Я как будто ветром сдуло так.
Давай я тоже хочу посмотреть.
Дайте постріляти. Всі хочуть постріляти.
Дай вот Дай вот сюда.
Я вам зараз покажу, як треба.
Одна пулька осталась.
Дивіться.
Так он по три.
Це, бля, я вообще. Це що вона летить, куди попала, мене то перше.
Да. Ну, то бо ти, може, стріляєш просто як той.
А давай, давай на.
Чикс. Так, зараз, зараз я покажу, покажу вам прикол.
Что, тоже, да, ты понял? <laughs> Что надо на весу, чтобы было.
І це знову ми повертаємося.
Диви, диви.
Да-да-да.
Да-да-да.
Я, я залися туди.
Так. Ой, ой, камерка випада.
Смотри, снимай, снимай, снимай. Бля, посрать.
Слышиш, я вже... А.
А, побили діда.
А, все в колено ёбнуло.
Тихо, давайте. Опа.
Коліно я.
Я тільки що замотав цю рогатку так, я вам кажу.
Черкнул, черкнул.
Ого. Ти, ти хочеш почати перестрілку, я бачу.
Не-не, а скільки ти в'їбав там?
Я говорив, що надо було.
Дивіться, дивіться, пульки, патронка.
А де вже пульки вилітають.
О! Патронку береги.
Це такі, а такі.
Дивіться, воно, воно, дивись. Стелька.
О, ти чуть не розбив.
Рядом. Дай патронку.
Патронку?
Да, та вона не розоб'є бутилку.
Рогаткой? С такой натяжкой?
А ну.
Я кажу, не розоб'є.
А ну попробуй.
Ага. Та не кидай пульки просто, кидай камня воно. Пульки викидує. Ви бачили таке колись? О!
Попав?
Конечно.
Дивиш? А? Диви.
Ну, дай я рогатку попробую.
На.
О, сильно валить? Ну, я бачу, я...
Ікс, візьмемо камерку. Давай, валить. Рогата, та стань ближче, щоб попасти.
Та як так, бля? От целися в одну точку дважди, даже ниже вже, ну, розчитує, щоб воно не...
Ну, ну бо пулька, понимаєш, зараз я розкажу.
А ну розкажи.
О-о-о.
Диви.
Ого! Ну ти що?
Рижий вообще.
Понімаєш, пулька пластмасова, вітер дує, воно її уносить, нема траєкторії. Треба ближче стати, щоб попадати.
Отак?
Не, так я стоял отсюда, оно нормально летит.
Ну так, десь звідси. Опа, дивіться, присів.
Диви. Ага, цілися. Дайте рогатки, бо я вже не видержую.
Там есть еще, еще.
А ну.
Пістолет це... Пістолет воно вічно так, братан, ну. Це надо нормальний.
Ні, ну понятно, ну ми ж тут прийшли цей, знять на страйкбольний.
Мечай, ага.
Давай в ногу попробуємо. Ну ні, ну з рогатки в ногу ні. Та ближче стань, попади. Та ближче стань, щоб було видно тебе.
Давай, давай.
Сюди ще. Бо ти ж не попадеш.
Не, рогатки?
Ну да.
Ага, да я.
А.
І хто так робить?
Да я.
Хто так робить?
Я.
Робимо бережечку. Жик. Тільки що монстр. Давай, покажи монстра. <laughs> Чуть-чуть.
Да, чуть-чуть. Ти раз попав железною пулькою?
Попав, да, ось в цю банку, і вона отам зосталась.
Ти це поняв, що це не железна, це пластмасова пулька.
Чик. Так ні, желізно ж зроби, нашу пластмасову. Тратиш нам ці.
Ну, давай железну, да, вона, вона не летить, братан.
Ні, давай. Не летить. Коротше, давай, бо мало ліше, може роз, розіб'ється. Цю ми уберемо. Зі спортивного поля. Чікс.
Алік, що?
А кто мне дал пистолет?
Я.
А что это такое?
Ну він поломаний.
А, так было?
Да.
Точно?
Ні, ну ти поламав, якщо що.
Не, нихуя, я его даже не успел открыть.
Ти поламав. Дивіться.
Тігрик.
Не, он как будто поломанный все.
О!
Да?
Оце гарно. Да, хоч одне попадіння.
Лела.
Ну не забив, поняв?
Не забив, бо я не хотів, не хотів сильно, пані, я не хотів промахнути.
Треба хотіти. Дивіться, скільки тут наших шариків. Чікс. Ти що, який ураган пішов, який ураган, дощ іде страшний. Камерку за закриваємо від дождя. Давайте, ось о пулі. Пулі ось. Вообще, да.
Рогатка
Стрельнув в тебе, ти бачив?
Я не, я не желізний пульт.
Да понятно, що пластмаса.
Ему пизда.
Ти, да?
Да.
Пульки покорвала, в камня заряджає. Ого, яка перестрелка под дождем. Ні, ну буде хтось збивати бутилку?
Не, да, конечно, давай, бам.
Я, если что, на поражение.
Давайте по, по банки на пораження. О! Оце, от це прикол. Диви, до нас якесь тіло підходить. А, ні, то не до нас. Давай по, по банкам, що ви тут почали оці свої перестрілки. Це, звісно, класно.
Не, я, я тебе еще пизды дам, я тебе говорю.
<laughs> Ого, до чого дійшли. Все, то покажи.
Так, Вася, он мне так уебал камнем, я аж охуел.
І камінь пластмасову пульку.
Сейчас ебу до меня.
Яким камнем? На оцій по банки, щоб забити банку. Та ну пластмасовий не то.
Давай.
Я що тут?
Ти тратиш мені нерву. Давай быстро.
Выкину.
Так, хто, хто то буде сьогодні попадати? Та ні, все, не надо. <laughs>
Да все рядом.
Забив, забив. О, оце пробило нормально, прикинь. Оце прикол. Ти що? Хто там собрався стріляти? Ні, ну, звісно, йде злива. А ми тут устроїли тір. Ой, вжик.
Не, бачиш, железно надо тільки попадати.
Треба переключку робити. Який дощ пішов?
Де железно?
Іде дощ, ми скриваємося від зливи. Вжик, вжик.
А ну.
Я тільки що так попав прикольно, що воно пробило насквозь цю банку. У, які тіри. Так, все, пацани, собрались. Дивіться, давайте на Юзефа.
А, по три пульки?
Поклади ту фіню. Да, рус, два, три. Русик, ти последній.
Что?
О, я перший?
Да.
Ні. Тепер дивіться.
Да.
У кожного дві пульки. І ми стріляємо.
Три?
Дві. Давай по дві. Ну, три, хорошо, три. У кожного три пульки, і ми стріляємо в оцю бутилку ось ось з цієї бровки.
Да? Давай. І хто попадає, той виігрує шаурму. Чітко? Так, я перший стріляю, на, знімай.
Алик, снимай, бо моя руки.
Ти точно думаєш по, по три пульки?
Да.
Чікс, оператор.
Так ні, бутилка не доживе.
Не, давай дві, давай дві.
По дві.
Банку може.
Дві пульки. Это пуля на вылет, пуля на
Ну давай, давай.
Ну, дві, типа, поняв?
вылет.
Ну.
Не співай руських пісень, бо я тобі зараз постріляю.
Ты попадешь, да?
Бровки, можна ось одну ногу, можна, можна дві.
Давай, давай, давай. Не, заступ нельзя, заступ нельзя.
Поняв? Ну просто на бровочку став.
Ты нормально снимаешься?
Все?
Попал, есть, есть, конечно, конечно.
Попало, ну ти давай поснімай туди ближче.
Ну подойди, подивись.
Ну ближче подійдемо, давай.
Идем, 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 покажем.
Куди попав? О, диви, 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 диви. Прикинь, чітко. Давай, відходимо назад, що ти цей. Придивляйся.
Ага.
Відходимо назад, друга попитка.
десять очков есть.
Да, перевключка произошла.
За то, що деда Апанаса чуть-чуть руки здесь туда.
По бокам просто тримай, да? Так, дивіться.
Чего чи не?
Да не ти... Не чув.
Чуб чи ні? Давай, погнали.
Давай.
Другий вистріл.
Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ой-ой-ой.
О, бачив, як пролетіло.
Ой-ой-ой. Иди туда.
Чикс, чикс, чикс. Все, давай переключку.
Що там?
Та що, ну не, не чіпай.
Переключ.
Вийшла перевимкнучка. Дивіться, що, що произошло. Це я два рази стрельнув. Перший раз попадіння було сюди десь, чи куди. Другий раз прямо сюди. Ну,
Перший раз сюда, а другий раз рядом.
ну дивіться, так. Я подбив, да, получається?
Конечно, два раза.
Да. А цей. А ти?
А ты где?
А ти, почекай, ти стріляєш, да, другий?
Да.
Давай, погнали. А наш, як це ти стріляв туди, а пулька в мене полетіла?
А, вона, значить, вилетіла.
Ти не попав.
Значить, не все. Бачиш, ви, ви, вилетіло.
Нет, это заступ называется.
Заступ, да.
А минус одна попытка.
Значит, короче, не выиграю я,
Ні,
Да нет, давай еще.
конечно.
один не попав уже. Давай, другий вистріл. Чікс.
Рядом, давай.
Рядом?
Он как будто бумагу...
Осталось, остались попитки у Аліка.
Он как будто бумагу черкнул. А на что ты делал там?
Давай. Дві пулі. Ти готовий? Що скажеш перед цим?
Я расстроен.
Главное, что сконцентрируй.
Ти розстроєний, шаурму програв.
Я расстроен.
Так, оцю прибив наскось бутилочку цю. Чікс. Давай.
Зато я тут первый попал, зато вот эту бутылку я первый.
Да ладно, все вже. Робимо що? Інтересно. Що таке? Це по- получається, ви. <laughs> Диви, Нельсон. Ти готовий? Ну, приготовся. Надо, надо задержувати дихання, коли цей.
Смартфон.
А що, а що?
Та я ж так і зробив.
А це не заступ? Це не заступ?
Я на стрім.
Ого.
Туда давай, стреляю туда. Попадаю в центр.
Чікс. Що происходит?
<laughs> І так, пацики, з вас ніхто не попав. Получається, виграв шаурму я.
Ты всем должен получать.
<laughs> Так, ладно, давай, тримай.
А?
Держиш я два рази.
Давай, давай.
Жік. Ладно, не будемо церемонитися.
Чик.
В кармані є дві пулі. Оп.
А?
Дивимося.
Чик.
Внимательно. Чікс, диви, заступ. Вже нема заступу.
Опять. Оба, оба.
Чікс, заступ, нема заступу.
Чик. Оба, оба.
Погнали трошки. По цели.
А? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, это что это происходит? Это, это что-то, это что?
Все, отходь, отходь, отходь.
Где, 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 где?
Отходь, отходь, сразу буде забив. Забив сразу.
Ну, оба.
А ну, а що ти там знімаєш?
А, где, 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 ой, давай, я тебя снимаю.
Що ти там знімаєш?
Ну, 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 ну. Ай, не попал, не попал.
Да? Він зловив. Він зловив, а стріляєш ти.
Ловив хуй. Падла.
Ладно, добре, ну бутилку вже побили, виграв в естафеті оператор.
Оператор.
Ну це вони вже по приколу добивають. Давай, давай.
Да як? Да я дивився в прицел.
Заряджай новий, давай патрон.
Прикинь?
Давай патрон заряджай.
Патрон! Заряджай волину в патрон!
Давай валину заряджай. Ось лежить, куди побіг. Дивись, все, затоптався.
Затоптав, затоптав. Опа, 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 хорошо, хорошо, хорошо.
Давай, давай.
Я должен попасти.
Давай. Розбивку надо дать. Надо дать.
Ну-ну.
Чикс.
Та навіщо?
Давай, дай.
Давай, последні стрілки Аліка, подивимося, що я наробив з бутилкою. Ого, так це ж... Це, звісно, тре так подирявить. Ми потім це, звісно, все уберемо, щоб ви не писали. О, що ти, бандит?
Я сейчас со ствола буду гатити.
Ану, ану, ану. Показуй.
Та сука.
Да, конечно.
Матюкатися не можна в камеру.
<laughs> Попав по яєчку собі?
Штраф десять рублів.
Так, шукаємо пулю, да? Получається.
Да, да.
Ого, диви, там, там пес злий, зараз на нас спускають його. Ну що ти, потеряли пулі. Ось отут лежать по-любому десь. Де пулі?
Два рази.
Ви бачите пульку? Дай йому пульку. У нього останній вистріл. Ні-ні-ні, це не...
На.
Ти стрельнув?
Надо стрельнути.
Да.
Два рази?
Да.
Давай, хто не по, по пульки,
А, в тебе були.
Не, я только что взял, сходил.
давай, кожному по пульки, хто не
Я только что.
Все.
попадає, тому пістолета в ногу.
Давай, я забиваю. Я зараз забиваю ту бутилку і розходимося.
Ну да, вона походу фартова, вона походу це.
Так, поверни її, поверни її, щоб вона цілою стороною стояла.
Да?
Зараз буде доміно.
У-у.
У-у-у.
У.
<laughs>
Прикинь.
Бачив? Так що ви...
Сука, нема.
ви...
Нема.
Це тема злодій.
А ну отойди, отойди. Якщо що, зі мною не грайтесь, тому що я, я казав, будете пити пиво, отак.
Так.
Я тако підходжу і все.
Ого, ти що, стріляєш у мене?
Ти, ти, ти бачив? Дивись, іди сюди. Іди сюди. Диви, ось. А! Ні, це вже треба викидувати нести.
Да.
Ось попав. Чікс.
Диви, кульок взяв з собою?
Чікс. Кульок?
Для мусора.
Да, взяв. Зараз ми викинемо це все. Робимо перевжичку. Жик. І так,
Так уже ні.
Так, я последний раз, последний раз.
стоямба, пацики. По последній пульки стріляємо, і вас жде неожиданна концовка. Попав не то, що.
Ще. І як бонусом завжди ще одна.
Давай. Ні, давай, Вінтер стріляє.
Не, хоч раз попадеться.
Не знаю, ми ж.
Не бачиш, збив бутилку.
Ну збив. Збив не то, що. Ти що, ну.
Ти що, він вообще не, не вміє, понял?
Заряджай, заряджай. Ні, не треба просто подганять, да.
Не, ну надо не спіши, не спіши, да.
Надо видихнути і стріляти.
Вот. Я, я можу другий раз попасти.
Ні.
А, вообще.
Все, тепер я на. Тримай камерку, тільки по-людськи.
Тепер ти тримай.
Отут, да, лясь.
Да, тільки кнопки нажми.
Жик, жик. Ви готові?
Да.
Стріляє оператор. А оператор перед цим скаже: підпишіться.
Если не попадаешь, следующий.
Ні, вже ніхто не стріляє. Це останній мій вистріл, і потім вже в нас буде, в нас буде неожиданна концовка.
Він в мене феєрі... А в мене феєричний.
Ви поставте лайк. Наберемо сто лайків, подаримо комусь шаурму. Отак от, да? Наберемо сто лайків.
Да.
І, і
Халява, ты готов?
Я збив.
цей. І підпишись на канал, конечно, Сечин
Это моя, значит.
Обязательно, обязательно.
Т В.
Да? Папа. Папа, папа.
Есть. Под конечную. Жик. Ну все, готово, розстріляли.
А, на, на, рижий, рижий. Рижий.
Чікс, перемич. Отакі були простріли. О, понеслась.
Подумай.
Що таке?
Все.
Да, вище, кінь, вище.
На, чуть-чуть. Води багато.
Я поняв.
Диви, а тут пісірунька.
Сейчас, не, не, смотри.
О, поломило. Де, покажи, не видно. Не видно, що пшикає. Та дай сюди. Ось, о, оп.
Де?
Це так попали.
Де?
Показує, значить, оператор. Чуть не поставив на ту.
На кон.
Ладно, коротше, давай, собираємо. Почекай, чекай. Почекай, положи, положи. Оту. І в неї оце треба маленьке позбирати. Коротше, чікс. Ми зараз робимо переключку, це все викидуємо і уходимо.
Рижий, що ти робиш?
Жик. От і переключка.
Что, на солнышко светит?
Коротше, ми постріляли не то, що, да?
Да, хорошо так було. Діда вже нема, правда, тут де мене.
Попадіння. Е, виграв е, шаурму оператор, то есть я. І знаєте, що зараз буде?
І я збив за посидив.
Ні, ні, ти не виграв. І зараз я куплю.
Я виграв.
<laughs>
Ну що це за біда?
А він дізель попав?
Він, він сьогодні не в,
Не, сегодня надо тренироваться. Тренироваться.
Ну, коротше, я зараз буду їсти шаурму, а вони дивиться, да.
він сьогодні не в формі. А вони дивляться. Класно.
Дивиться на мене будуть і казати, ні, ну це ну куди так, да?
Приятного аппетита.
О! <laughs> Коротше, зараз ви побачите. Ще й покажемо вам, може, трошки містяка шаурмой. Ну, це, звісно, не самий топовий містяк, ну, похавати можна, якби після такого прекрасного прогулочного моменту. Е, що за баловство?
Він дізель, блядь.
Що ви було? Він дізель із тетем.
Та то за подстрижку було.
І оператор Артур. Чікс, перемимчка. Чікс.
Це
Що? Да ні-ні-ні, пацани, не вийшло.
це що дивись?
Не вийшло то, що ви хотіли.
Диви, павук який повзе.
А що ви хотіли?
У, так, а ми зараз йдемо отсюда. Ви готові? Ні, ну ми зараз підійдемо, закажемо і підемо пройдемося.
Да, да, да.
Я согласен, да.
А що, гостреньку тут нормально гостреньку робить?
Да? Ви, ви по гострі готові?
Да.
Ти гостру? Чікс. От, от тут того, на районі нашому.
Здравствуйте, а за банку кефира есть?
Здравствуйте. Що? Можна три середніх?
Не надо.
Ні. Дві гострих.
Да, да.
Дві гострих і одну не гостру. А ми поки що пройдемося за водичкою підійдемо. Ні, ні, ні. А, спасибо. Чікс. Добавок не буде.
Ну ладно, блядь, нормально.
Та ні, я хочу це просто обичної шаурми. Під конець цього прекрасного влога.
Зараз, зараз,
Да, ну воно буде бомба, да.
Да?
конечно, буде дуже смачно.
Да, я давно просто, щоб обично
Да.
Дуже смачно.
так.
І так, я роблю зараз переключку, і ми вже як шаурмою десь смакуємо. Жик. Пацани, це що?
Диви, яка гостра.
Го... Оте з гострим зверху, да?
Да, да.
Так, давайте почекаємо, дійдемо до місності і будемо кусати.
Бо вона капає.
І будемо кусати, да?
М.
Нам треба тільки добігти, добігти до цієї місності. Біжи, біжим, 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 біжим. Ого, ось шаурма победителя. І так, ну ладно.
Да.
І у них теж.
Мала.
Давай, гризи.
А?
Гризи. Ой.
М.
Розрив, розрив.
М.
Ну це воно, да?
М.
Угу. Угу.
Приятного аппетита.
Приятного аппетита всім.
Взаємно.
Аппетита. Ну, гостренько, цей раз гостренько.
Да? А кіт? Такого. Він дизель.
Ну.
Які ваші ощущения? Я аж заляпався.
М.
Mm.
Бомба. Дуже смачно.
Да.
Угу.
І це сьогодні восьме марта.
За вас, дівчата. Mm. Наші любі.
І желання. Отак наш випуск закінчується. Що ви передасте нашим телеглядачам?
Ну, хай заходять, подивляться.
Кайфануть.
Кайфану там.
Візьмуть шаурму, якщо що, теж заценять.
І дівчат з восьмим березня.
Да. Це саме головне. І до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Вжик!